Готуємо поле під посів соняшнику. Дискуємо. Після цього буде сіяти. Це я почав вчора, сьогодні, зараз буду закінчувати таку площу. сто гектарів.
Посівна насправді складна, тому що почали працювати в районі двадцять першого березня, вже пішли в поле, а з двадцять п'ятого березня, від буквально чотири дні назад, як працюємо, тобто більше місяця ми не могли зайти нормально в поле, тому що було волого, пішли дощі, сніги, ви пам'ятаєте ту погоду. То бачите, наскільки заросло поле, що ми вже культиватором нічого не можемо зробити, і тому мусимо робити ще одну дисковку і потім ще одну культивацію під соняшник. На сьогоднішній день ми обробляємо десь порядка тисяча шістсот гектарів поля по Веренчанці, по Яблунівці. Ви бачите, там далі жовті поля, це озимий ріпак, з тої сторони пшениця озима вже. Добрива в Україні є достатньо. Добрива на сьогоднішній день стабільно, скажімо так, падають в ціні, але разом з добривами в ціні падають і сільгоспродукція. На сьогоднішній день сільгоспвиробники не завжди можуть собі закупити хороші добрива, хороше насіння, хороші засоби захисту рослин в зв'язку з тим, що ціни на сільгоспродукцію впали більше як в два рази. Йде війна і трейдери, і закриті зернові коридори по Чорному морю, то всі кинулися продавати, хто що може, продають і як можуть продають. Ми теж почали вивозити через Румунію наше зерно, пшеницю, кукурудзу.
На цьому полі проводиться посів кукурудзи. Сівалка Вадерштад дає змогу нормально висіяти насіння, дотриматися тут тієї густоти, яка задана. Ми тут сіємо з густотою сімдесят тисяч на гектар. І заданою глибиною п'ять сантиметрів ґрунт повинен бути прогрітий, як для якого гібриду, але переважно, щоб десь було від восьми до дванадцяти градусів тепла. І сходи, якщо забезпечення є вологи, відносно від температури вже повітря, більше п'ятнадцяти градусів і вище, тоді сходи ми можемо отримати, ну, сьомий-дев'ятий день.
Орієнтовно кукурудзи у нас посіяно десь в районі двісті тридцять гектарів. Це, ну, і десь плануємо сіяти в районі сто п'ятдесят — сто шістдесят гектарів соняшнику. І в цьому році зменшимо посіви трохи сої, десь сто двадцять гектарів. Це основні сільськогосподарські культури, які мають найбільший попит в світі. Всі види на хороший урожай по зимових культурах, ріпаку і пшениці по всій Україні сприятливі погодні умови. Тому Проблем ніяких не буде з хорошими результатами по урожаю. Великі проблеми настануть тоді, коли урожай прийдеться куди-небудь продавати.